Десятки тисяч людей по всій країні вийшли на протест з вимогою відставки прем'єр-міністра Роберта Фіцо. За даними організаторів, лише у столиці вийшли приблизно 60 тисяч людей. Протестувальники розмахують прапорами та транспарантами із згадками про високі податки та неприйняття проросійської орієнтації влади. Натовп вигукував гасла «Досить Фіцо», «Ні цьому уряду» та «Фіцо в Росію».
Словаччина належить до Європи.
Slovensko patrí do Európy, chceme patriť do Európy aj hodnotovo, nepatríme do Ruska, nechceme kolaborovať vlastne s Ruskom nejakým spôsobom.
Ми хочемо належати до Європи з погляду цінностей. Ми не належимо до Росії. Ми насправді ніяк не хочемо з Росією співпрацювати.
A toto je náš postoj, ktorý musíme vyjadriť slušne, ale zodpovedne.
І це наша позиція, яку ми повинні висловлювати ввічливо, але відповідально.
Neplánuje porušovať zákon žiadny.
Ми бачимо структуру, яка хоче використати ці зустрічі, ці мітинги
Ktorá chce zneužiť tieto stretnutia a tieto mítingy, predovšetkým na možný stret s bezpečnostnými zložkami štátu, aby ešte viacej sa napätie, aby ešte viac dochádzalo k agresivite a potom sa naplňal plán.
насамперед для можливого зіткнення з силовими структурами держави, щоб ще більше посилити напругу для подальшої агресії, а потім для виконання плану, який сьогодні поширюють організатори цих протестів.
Напередодні Фіцо заявив, що опозиція не хоче вступати в чесну політичну конкуренцію, і на території Словаччини перебуває група, так би мовити, експертів, яка брала участь у подіях у Грузії та в українському Майдані, а також що їх фінансують Сполучені Штати. Фіцо зазначив, що за групою ведеться суворе спостереження. Також прем'єр-міністр заявив, що планує припинити протести у Словаччині, на яких начебто збираються захоплювати урядові будівлі.